Дорогі медичні сестри, щиро вітаємо вас із професійним Днем медичної сестри. Цей день – вияв глибокої подяки та пошани до тих, хто щодня стоїть на передовій здоров'я, рятує життя, полегшує біль, дарує надію та підтримку. Саме ви – душа медицини, її серце, ніжні руки, що з любов'ю обіймають пацієнтів у найважчі моменти. Ваші доброта, самопожертва, витримка та безмежна людяність – це справжнє покликання. Дякуємо за те, що ви є, за щоденну турботу, за тепле слово, за те, що несете світло у найтемніші хвилини. Бажаємо вам міцного здоров'я, поваги від суспільства, добробуту, щастя в родині та вдячних усмішок тих, кому ви допомагаєте. Хай ваша благородна праця завжди буде шанована та гідно оцінена. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки?
Щоб так скорився світ, буває раз в ніколи, як я зустрів тебе, планети стали в ряд, ти чистий Божий плід, і я молю відколи на небі янголи звели космічний долепряд. Твій стиль, твоя манера, моя прекрасна Венера, я тобі у коси заплітаю рядками зірки, твоя свята душа, чистий прояв етера. І я всім демонам лишу плітки, дай мені шанс, я віддам все, що маю, свої струни і ноти, я тобі тільки світ свій відкрив, дай мені час, це не просто кохаю, я завжди буду поруч, щоб життя не підрізало крил.
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки?
Найбільший скарб в житті — знайти свою людину, хто почуття не розгубив, той справжній багатій. Ти не миттєва сторіс, ти моя половина, моя увага, моя любов і повага тій, що завжди була поруч, коли так важко було. Завжди говорила, що ми всім бідам на зло. Пройдемо всі сюрпризи долі, були кризи, були сльози, було сказано щось мимоволі. Я не знаю, з якого ти поверху неба, але хочу лиш до тебе, до тебе, до тебе. Я не знаю, чи даси мені своєї згоди, та я вчинками до тебе вистеляю сходи.
Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Крила змінила.